Суд постановив клопотання про доповнення клопотання слідчого ВСВ Криворізького ВП ГУНП Дніпропетровського лейтенанта поліції Штаньків застосування запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту щодо підозрюваного Балакіна задовольнити. Застосувати до підозрюваного Балакіна Володимира Григоровича 27.11.52 року народження запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту з застосуванням електронних засобів контролю за місцем проживання.
На годиннику майже друга ночі. У Центрально-міському суді людно. Суддя оголосила запобіжний захід скандальному директору училища Володимиру Балакіну. Його підозрюють у присвоєнні державного майна.
Ввечері 5 березня його було доставлено до одного із суду міста Кривого Рогу, де обрано запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту. Наразі працівниками Криворізького відділу поліції подано клопотання про відсторонення його від посади, яке буде розглянуто у найближчий час.
Окрім домашнього арешту, Володимиру Балакіну тепер заборонено спілкуватися із співробітниками училища. А ще треба здати на зберігання паспорти та інші документи, які дозволяють їздити за кордон. Раніше Володимира Балакіна вже викликали двічі до суду, але той не з'являвся. Мовляв, погано себе почуває, при цьому довідку не надавав. Прокурори вважають, директор Балакін навмисно затягував розгляд справи. Правоохоронці викликали швидку до суду, медики підтвердили, стан здоров'я дозволяє бути присутнім на засіданні.
А що лікарі кажуть щодо вашої хвороби?
Консиліум сьогодні собирався.
І що сказали?
Що сказала, лікувати треба.
Так, а який діагноз?
У мене гіпертонія, у мене давлення 210.
Угу. А як ви при такій хворобі ще і смалите? Це не впливає?
При такій хворобі, якщо я кину смолить, то я скрутюсь.
Також правоохоронці подали клопотання про відсторонення Балакіна від посади. Прокуратура вважає, він може впливати на свідків або підробити документи.
Знайдено достатньо підстав для повідомлення про підозру директору вказаного центру та слідчим за погодженням з прокурором звернувся до суду з клопотанням про обрання запобіжного заходу в рамках досудового розслідування, а саме домашнього арешту цілодобового з застосуванням електронного засобу контролю. В ході судового розгляду слідчим суддею було знайдено достатньо підстав для задоволення вказаного клопотання та відносно директора вказаного центру було обрано запобіжний захід у вигляді домашнього арешту цілодобового сроком на 60 діб з застосуванням електронних засобів контролю.
Нагадаю, донька Балакіна, водночас його підлегла, теж підозрюється у присвоєнні державного майна. Разом із батьком вони могли використовувати працівників училища у якості прислуги на дачі на Херсонщині. Крім того, директор Балакін прикривався партійною приналежністю, аби вирішити свої особисті проблеми. Ганна Штонда, Михайло Гаркавий, Максим Бовчалюк, Перший міський.